Вітаю, друзі! Мене звуть Дмитро Мурдза, я фахівець з відновлення здоров'я. Сьогодні з вами поділюсь корисною інформацією. На сьогоднішній день досить часто в молодих батьків виникає одне запитання. Як виховувати малечу віком від трьох до десяти років? Насамперед, варто зрозуміти, що дітки такої вікової категорії сприймають своє життя як казку або гру, в якій є безліч різноманітних фарб, зображень позитивних та негативних. Тому наше завдання дитину не заставити щось зробити, а зацікавити. Як же ж це зробити? Відповідь проста. Просто покажіть на власному досвіді, наскільки це важливо, класно та захоплююче. А для того, щоб ця інформація вам легко засвоїлась, я розкажу життєву ситуацію, яка нещодавно трапилась зі мною. Декілька днів тому я поїхав до своєї родини допомагати збирати картоплю. Варто сказати, що їхня дітвора, як мінімум, не дуже хотіла нам дозволити спокійно позбирати картоплю. Тобто вони різними способами нам заважали. І тоді мені в голову прийшла геніальна ідея, адже я згадав, що діти такого віку дуже люблять змагальний процес. Що я запропонував? Карапузи, ходіть сюди, кажу. Є класна ідея. Дивіться, є велика картопелька і є в мене відеречко. Ваше завдання. Хто більше мені назбирає великої картопельки, той чи та стане чемпіоном або чемпіонкою. Карапузи вмить розлетілися по всьому городу і почали збирати велику картопельку. Одна за другою картопельки влітали в моє відеречко миттєво. І тоді я сказав: ура! Мені це вдалося. Мені вдалося зацікавити тих карапузів, при тому вони ще й допомагали, не те що заважали. Тому, друзі, повірте, нема нічого неможливого. Ставте вподобаєчку, якщо це відео було корисним. Ну а все добре.